Російські війська намагаються прорватися до міста Добропілля на Покровському напрямку. Окупанти вже вийшли на трасу, що з'єднує Дніпро зі Слов'янськом і Краматорськом. Про це свідчить мапа DeepState. Водночас у силах оборони заперечують, начебто це був ворожий прорив. Говорять про захід малої групи окупантів, як це було тиждень тому під Покровськом.
Закордонні ж медіа пишуть, що вже найближчі години нібито можуть стати вирішальними в битві за Донбас. Про все, що зараз там відбувається, далі в нашому матеріалі.
Добропілля впаде швидше, ніж Покровськ.
Найближчі дні будуть вирішальними.
Загроза Дружківці та Костянтинівці.
На захист Добропілля перекидають додаткові сили.
Українські та світові медіа рясніють заголовками про можливий прорив росіян у напрямку Добропілля. Про стрімке просування там ворога свідчить карта проєкту Deep State. Аналітики звітують, за останні 5 днів російські війська просунулися більш ніж на 10 кілометрів і намагаються обійти місто з флангів.
За останній час давненько не було такого, аби росіяни, просуваючи своїми диверсійними групами, не отримували добрячого закріплення. А Донбас, треба розуміти, що це саме Донбас, ще раз повторюсь, він є основною ціллю зараз для противника. Не запорізькі поля чи дніпропетровські поля, для нього важливі донецькі лінії вузли оборони, які нерухомими залишаються впродовж усього періоду повномасштабного вторгнення.
Б'ють на сполох і наші військові, повідомляючи про вкрай напружену ситуацію на відтинку.
Лінії бойового зіткнення як сталої лінії фактично не існує. Покровськ та Мирноград майже в оточенні, Костянтинівка у напівоточенні. Противник просувається в напрямку Краматорська та Дружківки.
Натомість у оперативно-стратегічному угрупованні військ Дніпро, які тримають там оборону, прорив ворожої армії спростовують.
Треба розуміти, що це малі групи по декілька осіб. Їхня присутність фіксується, і тому на мапах з відкритих джерел здається, що ось, о Боже, росіяни просунулися там на 12 кілометрів в глибину української території. Але треба розуміти, що мова не йде про те, що не взяли цю територію під контроль. Мова йде про те, що туди пробралася мала група росіян у кількості, десь 5-10 осіб. І це абсолютно не так, як воно виглядає на мапі.
Водночас командування ЗСУ в район Добропілля перекинуло додаткові сили та засоби для виявлення і знищення диверсійних груп противника.
Перший корпус НГУ «Азов» зайняв визначену смугу оборони на Покровському напрямку. Обстановка залишається складною та динамічною. Противник, намагаючись просуватися на напрямку, зазнає значних втрат у живій силі та техніці.
Ситуацію проаналізували і аналітики Інституту вивчення війни. Зазначають, найближчі дні, зокрема й напередодні саміту на Алясці, стануть ключовими для здатності України зупинити прискорене просування ворога на північ і північний захід від Покровська. Мовляв, Путін, імовірно, намагається скористатися активізацією тактичних наступів російських військ на сході України, аби змусити США піти на поступки у питанні щодо України.